Дитячі кофтинки Lupilu. Світшот на флісі на 4-6 років. Кофтинка на 6-8 років. Кофтинка на замочку на 2-4 роки на флісі. Кофтинка на 10-12 років. Та без упаковочок. Світшот на флісі на 4-6 роки. Світшот на 8-10 років. Укорочений світшот, двонитка 134-140 см. Кофтинка на 4-6 років. Худі з карманчиком, двонитка на 146-152. Укорочений світшот на флісі 134-140. Кофтинка на 12-14 років. Та худі двонитка на 12-14 років.